Зараз знаходимося на вулиці Героїв Майдану і, мабуть, ще навіть не кожен знає, що в старе трамвайне депо можна зайти не тільки з перехрестя. Тепер тут є новий вхід і оці шикарні історичні будівлі. Подивіться, око тішиться, як вони гарно відреставровані, наскільки це краса. Цього всього не було видно, воно було в занедбаному стані. Хвала богам, що знайшовся бізнес, який вклав сюди мільйони, щоб це все відновити, відреставрувати і показати людям. Зараз ми будемо заходити через новий вхід і подивимося, як виглядає територія навколо. Ходімте дивитись. Ну що ж, друзі мої, перед зануренням в бочку меду почнемо з ложечки дьогтю. Оцей от вхід, він тут замощений грубою бруківкою. Тобто ця груба бруківка перетинає транзитний тротуар, який тут є вздовж вулиці Героїв Майдану, і вона фактично перетинає також і вхід туди на територію LEM Station. Це дуже і дуже погано, цю бруківку треба було замінити на гладке покриття. Тим більше воно зараз виглядає як в'їзд для автомобілів. Саме тому тут поставили клумбу, бо, очевидно, хтось, напевно, вже на машині пробував сюди заїхати. Так, знак пішохідний перехід свідчить про те, що тут або планувався заїзд, або є заїзд, або це просто пожежний заїзд, який по паперах заїзд, а насправді пішохідна доріжка. Бачите, тут знаки стоять так, що нібито ви звідси маєте виїхати. І оця от груба бруківка не окей. Заберіть її, будь ласка, я вас прошу, не має бути на шляху пішоходів грубої бруківки. Так, ми бачимо гарні газони, смітники, бачимо різні кущі, злаки, різнотрав'я. Боже, це просто краса. Тут теж схил укріплений, і також різні кущі, хвойні, і все-все-все цікаве таке понасаджувано. Тут є такий спуск вниз. Ще показую вам, як це все виглядає на фоні архітектури. І ось ці молоді дерева. Це дуже добре зроблено, як на мене, це просто неймовірна краса. Моє око перш за все чіпляється, от там, де люди йдуть, ви бачите, це є такі доріжки доступності. Ви можете, ну, умовно, якщо ви там з дитячим візочком чи на колісному кріслі, ви можете отак два підходи спуститися в сам низ, безбар'єрно. А якщо ви хочете, ви можете обрати сходи. От так це все виглядає. І там от всередині є такий величезний прохід-проїзд, який був колись частиною трамвайного депо, і там видно, в глибині збереглася автентична колія. Так, погнали далі.
Боже, яке гарне озеленення. Це неймовірно. І те, що ця перлина була схована від львів'ян і фактично недоступна стільки років для того, щоб отак от гарно собі по рівненькому пройти, мені здається, це був такий великий недолік, який зараз нарешті виправили. Навіть оті от історичні якісь підстанції виглядають, але воно гуде, воно ще й працює. Тому історичні, але діючі. Воно виглядає дуже гарно. І оце от відпочинкова зона. Можливо, тут якісь мали би бути вуличні меблі, не знаю, як тут планувалося, але засипано щебенем, наче щоб можна було ходити. Так. Озеленення. Збережені дерева. Нове озеленення. Збережені історичні елементи. Бачите, це такий підйомник для того, щоб можна було щось важкезне зняти і підняти. Тут є парковки навколо тої теж будівлі, яка збереглася і відреставрована. Тут от ця от плиточка, екопаркування, і там якийсь фестиваль з музичкою. Не знаю, що там точно, і не піду, бо музика буде перекрикувати мене. І оце мені теж подобається. Бачите, доступна доріжка, оце проїзд до парковки, але оце безбар'єрне покриття робить доступним цей маршрут для маломобільних. Якщо б не цей самокат посеред цього маршруту, було би все ідеально. Ну і отут ми бачимо також паркування. Так, зараз ми оглянемо перше, що ми хочемо оглянути. Це, дивіться, якщо от звідти йти, тут вже починаються певні недоліки. Якщо звідти йти по тій доріжці, ви виходите на парковку, і з тої парковки ви би мали сюди зайти, а сюди зайти неможливо, тому що тут автомобілі і високий бордюр. От такий недолік вже я бачу, тому що всі пішохідні доріжки мають бути з'єднані і бажано отаким піднятим переходом, як там був. Так, фестиваль фестивалить. На парковці напарковано. Дуже багато відвідувачів. Тут також це екопаркування. Не знаю, чи вам цікаво бачити парковку, але що можна тут помітити? Тут є багато місць для паркування людей з інвалідністю. І ось тут біля входу такі певні конструкції, в які висадили дерева. Це теж цікаво виглядає візуально.
Але бачу ще одну ложку дьогтю. Ось тут, де є місця для паркування людей з інвалідністю, має бути виїзд плавний. Він занадто крутий, так, на пішохідну зону, і плюс він зроблений з колотого каменю. Бруківка колота, не шліфована. Тобто тут є недоступно зроблено, так, тому що це є перешкода, якщо ви на колісному кріслі, вам буде важко з того місця паркувального виїхати туди до входу. Ще один цікавий факт спостереження. Якщо ви йдете тою пішохідною доріжкою від гуртожитків політехніки, то тут є підпірна стінка, ви сюди нагору не можете попасти, хоча там невеликий перепад, там можна би було хоча б один плавний заїзд сюди зробити, так? Тому що от сюди до тих будівель ви не попадете, і тут також є підпірна стінка, і аж там, де заїзд на парковку, вже можна сюди потрапити. Ну, шкода, що цей пішохідний зв'язок не врахували. Моя улюблена буханка лету, яка тут приросла до того тротуару. Чого вона не може стояти не на тротуарі? Алло! Вуйки, заберіть то! Так, від тої краси з певною кількістю недоліків ми спускаємося нижче, власне, до LEM Station. Тут ми бачимо шлагбауми на в'їзді. І сюди можна потрапити по широкому брукованому полю. Так, це теж все історичне, перекладене, відновлене. Навіть у тій історичній колії полишалося, але я би все одно тут зробив бодай одну доріжку доступності, хоча б смугу 1,5-2 метри для колісних крісел, щоб можна було тут пересуватися. Тому що я розумію, що тут бруківка збережена як данина історії, але ми бачимо поруч, от бачите, велостійки теж на грубій бруківці, теж, ну, де тут доступність для двоколісних. Далі там вже йде комбінація бруківки і різних дизайнерських рішень з сучасної плитки. Тобто, якщо вже все одно тут використовували сучасну плитку, чому не зробити би було від тої парковки сюди нормальний доступ доріжкою доступності безбар'єрною? Не зробили, забули, не подумали. Чомусь. Дизайн – це не про красиве поєднання бруківки і плитки. Це про зручність. Зручність для людей, які пересуваються, в першу чергу для маломобільних. Ну, тут є кав'ярня. Ну, ця мозаїчна бруківочка, вона доступна, я до неї претензій не маю, воно і гарно, і доволі доступно. Тим більше, якщо вона викладена рівнесенько. Ну і оцей пасаж, який я вам показував згори, отак воно все докупи працює, і цей от шматочок історичної колії.
Далі ми бачимо оці будівлі, це є ангари. Ангари старого депо. От там видно, що всередині робиться. Так, зазирнули. Йдемо далі, подивимося до кінця тої площі. Вона ще не вся зроблена, не вся відкрита, але можна щось вже побачити. Цікаво, чи будуть враховувати ті зауваження, побажання. Це те, що робиться за парканом поки що. Не видно. Тут є дуже цікаве місце, стратегічне і ключове, але я вам не буду казати, що тут. Якщо хтось знає, можете написати в коментарях, але я секрету поки що не розкриватиму. Залишки старих колій і знову ж таки комбінація сучасної плитки ФЕМ і старої бруківки. Знову ж таки, чисто по-дизайнерськи, так? Тобто я це називаю художники. Я художник, я так бачу, тому що прямокутник бруківки, прямокутник плитки, але де ж доступність? Якщо от доступна доріжка переривається смугою бруківки, я вважаю, що це не окей. Якщо тут є, от бачите, там якийсь газончик збоку, а тут є бруківка, і от туди ви навіть, я бачу, що і не потрапите, напевно. Я не знаю, як там далі буде з'єднано. Дуже-дуже багато таких місць, які не до кінця зрозумілі і логічні. Це ми бачимо сходи приєднання до тротуару вздовж вулиці Сахарова. І тут от є наче би заїзд плавний і велозаїзд. Через територію буде пролягати ще одна велодоріжка. І тут видно, як ця велодоріжка буде проходити вздовж території і виходити туди на площу Лема. Так? Коли ви їдете по Сахарова вниз, можна буде через цю площу Лема, через LEM Station, роверком заїхати до перехрестя. Хто не знає, як заїхати на паркувальний майданчик Лем Стейшена, я вам показую, де це знаходиться. Ось прямо тут. От, бачите, люди заїжджають отак. Зараз вам покажу велодоріжку. Ще показую вам один момент. Тут от, ну, крім того, що тут заїзд, і бачите, тут не доасфальтували по-людськи теж. Чомусь, знову ж таки, не доасфальтовують ті моменти, може ще поправлять. Я дуже на це сподіваюся. Бо це є, ну, така перешкода, плюс, я знову ж таки кажу, буде асфальт руйнуватися. І отут, де ця велосмуга зараз, вона фактично закінчується. Тут би десь мав бути заїзд, ну, через заїзд на парковку велозаїзд не вийде нормально зробити. Десь отут, де той паркан, Мав би бути поворот, щоб велосипедами отуди можна було заїжджати. Поки що тут нічого цього не зроблено, є тільки отам цей шматочок, а отут теоретично мав би бути велопереїзд і зручний заїзд з проїзної частини десь отут, з вулиці Сахарова. Побачимо, побачимо, я не знаю. Мусить щось бути. Ну і оця частинка, бачите, від зупинки тут буде прохід сходинками. І також <laughs> від зупиночки тут буде проїзд пандусом. Так? Не знаю, чому не вийшло в них в один рівень це все витягнути, чуть-чуть опустити, можливо, якісь мережі, комунікації. Я вже тут точно не скажу, якісь, певно, технічні моменти, тому що оця от підпірна стінка тут, воно виглядає трохи так зле, тому що, знову ж таки, тут тротуар звужується на самому перехресті, плюс та опора, воно все так, ну, наліплено дуже вузько в тому місці. Будемо бачити, можливо, цю опору будуть колись переносити, але точно не зараз. Ну і той знак, звичайно, теж потрібно би було вчепити на опору, а не на окрему стійку. Чого ж ви того не зробили? Але знак «Виїзд велосипедистів» ставиться за 50-100 метрів до велопереїзду, а не за 3 метри. Нащо він тут? Ну і отак виглядає ця територія, яку ще не привели до ладу, але вже бачите, поремонтовані двері, поремонтоване приміщення ангару, який вже дуже в поганому стані був, розвалювався. Ну і отут залишки тої велодоріжки, і тут, напевно, теж все будуть перемощувати. Ну, мабуть, мало би бути непогано. Ну і для порівняння, третій ангар, яким LEM Station не займався, дуже-дуже поганому стані. То, що видно, це тільки вершина айсберга, насправді там все прогнило і розвалюється. Ну і поруч ті ангари, які вже відреставровані практично, майже. Велика різниця все ж таки. Друзі, місце дуже цікаве і історично, і перспективно, тому що тут багато такого, що нема ніде в світі. Ну і плюс оці зміни, вони підкреслили це історичне середовище. Звичайно, я знайшов певні недоліки по доступності, бо в мене вже око під то заточено, і дуже би хотілося, щоб це виправили. Я не знаю, я колись, коли тільки починали розбудовувати цей об'єкт, мене власники запрошували на екскурсію, я дивився по тих всіх зруйнованих приміщеннях, ходили, показували, що тут колись буде. Я з нетерпінням насправді очікував цих перетворень. Зараз я не знаю, хто там вже керує тим об'єктом, хто там тим всім займається. Я дуже сподіваюся, що мене почують, послухають і поправлять ті речі по доступності. Вони не настільки дорого коштують, щоб їх не зробити. Що ж, вітаю Львів з ще одним цікавим культурним об'єктом. Приходьте в гості, дивіться самі, проводьте свою інспекцію. Якщо хочете мої наступні, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть в коментарях, що ви думаєте. Мені буде приємно, каналу буде просування. Всім гарного дня, па-па.